Тихого і мирного вам усім вечора. На календарі двадцять третє грудня і залишається лише одна доба до святвечора. Вже завтра, двадцять четвертого грудня, увечері зійде перша зірочка. Вчора ми зупинилися з вами на тому, що наші котики разом з господинею поїхали на побачення до захисника. А зараз я пропоную вам дізнатися продовження нашої історії. Який же сюжет у нас на сьогодні? Я відкриваю свою хатинку з казками і дістаю шухлядочку під номером двадцять три. Так, ось вона. Так, і тут в нас, так, тут в нас, <laughs> напевно, це формочка для печива. А, ось коли ви розкатуєте тісто, оцією формочкою ви ось так продавлюєте, а ось цією частинкою ви натискаєте, і у нас печивко виходить у формі котячої лапки з ось таким візеруночком. Ну що ж, будемо придумувати далі історію нашому котику у шкарпетці. А ви беріть своє улюблене в'язанечко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте ваші вушка, ну а я починаю. Подорож була дуже хвилюючою і, на жаль, короткою. Приїхали наші котики разом з господинею додому, а їх вже там очікує рудий лис для того, щоб повернути нашим котикам звичайний вигляд, до якого всі ми звикли. І мушці, і нашому котику-муркотику. Пішла наша господиня до себе в кімнату, вона була заморена, виснажена, одночасно щаслива і одночасно схвильована.
Вона зачинила двері, і котики тихесенько пішли на кухню, щоб їй не заважати відпочивати. Посідали наші котики на кухні, і наш котик-муркотик каже: «Слухай, треба, напевно, все-таки напекти те печивко, яке наша господиня через мене так і не напекла. Пам'ятаєте, у нас була історія з мильцем і мочалочкою. Тоді наш котик забруднився у муку, у мед, у какао, у тісто зі сметанкою, у все забруднився, і наша господиня його купала. Ну от, сидять котик-муркотик з мушкою і думають, кого ж його попросити, щоб їм допомогли напекти печивко. Бо, як котик зрозумів, одного фартушка і кухарського капелюшка, то геть замало. І тут до нього прийшов його знайомий кіт. Каже: я колись мав діло з борошном. Ану розкажи, як то було. А він йому й розповідає. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки змазав, поки спік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну от, бачиш, сказав йому котик-муркотик, треба тісто. А як його зробити? Це ж його треба якось випікати. Наша мушка сиділа і каже: я колись читала казку, як одна дівчинка е, мала досвід з печею. Це була Оленка Зміючка. Давай її погукаємо. Прийшла Оленка Зміючка до нашого котика-муркотика і каже: ну, я можу тільки тебе посадити на лопату і в піч засунути. Котик каже: ні, я знаю цю історію. Ти мене хочеш зі світу звести. Ні, не підходиш ти нам. І тоді в куточку почувся дзвіночок. Із-під столу вилізла наша знайома подружка Мишка Сірушка. Привіт, мишка! Чим ти можеш нам допомогти? Я знаю, ти маєш досвід із зерном, із борошном. Допоможи мені спекти прянички-різдвянички. Ну, я сама не вмію їх пекти, а от мій вуйко, котрий наразі мешкає у Парижі, він знає багато рецептів. А що то за вуйко в тебе такий? Запитав котик-муркотик.
Ну, це мій дядько, котрий ще до повномасштабного вторгнення переїхав мешкати у Париж, і зараз він працює у крутому мішленовському ресторані. Я хочеш його зараз погукаю, і він тобі допоможе спекти печивко. Він знає безліч усіляких гарних рецептів. І тоді наша мишка доторкнулася до шкарпеточки, і в кімнаті з'явився Рататуй. Привіт, Рататуй! Впізнали котик-муркотик нашого знаменитого мишика. Допоможи нам, будь ласочка, зробити печивко для нашої господині. Тоді Рататуй каже: гаразд, одягай фартушок, одягай капелюшок, і я буду тобою керувати. Котик так і зробив. Рататуй заліз до нього на голову, усівся йому під капелюшок і почав ним керувати. І раптом у нашого котика-муркотика його шкарпеточка магічна перетворилася в ось таку формочку лапку. І він дуже швидко почав робити печивко, закладати його у духовочку. І по кімнаті почав розноситись неймовірний аромат, аромат мигдального горішку, меду, кориці, шоколаду. Котик був такий щасливий, такий задоволений. Він виконав завдання і не забруднив навіть лапки, бо в нього тепер була магічна фор-, така формочка, якою він зміг зробити гарненьке печивко. Ось така на сьогодні казочка. А сьогодні я пропоную вам дізнатися, яке ж одне з двох завдань приготував мені адвент-календарик. Так, ну що, <laughs> тіліпай, не тіліпай, все одно їх буде дві. Так, витягую дві. Ну що, ліва чи права? <laughs> Права чи ліва? Ну, давайте ліву. Отже, що тут нам, адвентик? Зроби добру справу, подаруй щось хендмейд комусь несподівано. Ну, добре. У мене є, біля мене мешкають внутрішньо переміщені е, люди. Це родина, мама з маленьким синочком, хлопчику Павлику, стільки ж рочків, скільки моєму Тімошки. Тому я щось йому обов'язково сьогодні зроблю, а завтра вже зраночку подарую, бо вже сьогодні пізно і навряд я встигну.
Ось і казочці на сьогодні у нас кінець. А хто слухав, той великий-великий молодець. Я запрошую завтра вас о двадцятій сорок п'ять на фінальну історію нашої різдвяної казки, котру приготувала наша казкарка пані Лариса. А я зачиняю свою хатинку з казками. Бажаю вам всім гарних, приємних, добрих, мирних снів. Бережіть себе, на добраніч. Обіймаю кожного.